Шукаєте собі щось комфортне, щось свіже в універсалі? Тоді вам до нас. Volkswagen Passat B7, 2012 рік покупка, оснащений бензиновим двигуном, двигун на цепі, чисто гарно працює, 240 тисяч ріднього пробігу, на легкосплавних дисках, парктроніки, бачите, передні та задні, протитуманні фари, хромовані вставочки кругом, зверху релінги. В рідній фарбі. Шторочка, все на місці. Світлий потолочок. Багажне відділення не затерте. Комфортно сидіти як і ззаді. Подивіться, скільки місця, в якому стані салон. Підйомники передні та задні. Мікроліфт сидінь, електросидіння, електрозеркала, електропідйомники, трьохшпицеве кермо, шестиступінчата коробка передач. Чиста робота аудіосистеми. Вартість автомобіля з контактними даними за посиланнями внизу.